І так, друзі, що може боліти в нашому попереку? Розповідаю. Дивіться, перше, квадратний м'яз, він знаходиться ось тут. Він може нас турбувати. Сьогодні я покажу, що з ним робити, якщо він болить. Запам'ятайте, біль знаходиться ось тут, зліва або справа, ось в цій зоні. Друге, може боліти в нас ем, область нашої сідниці, а точніше грушеподібний м'яз. Він може бути скорочений, я розкажу, як його тестувати, чому він може бути скорочений і чому ця біль може віддавати навіть в ногу. І третє, дискомфорт при ось такому гіперлордозі. Що робити, якщо в нас отак сідниці вигнуті, прогнута у нас, прогнутий поперек і випирає навіть трошки живіт. Ось таких три синдроми, по них сьогодні пройдемося, і ви будете знати точно, що вас турбує, коли болить поперек. Поїхали. І так, квадратний м'яз. Ми просто підходимо до відкосу дверей, стаємо ось таке положення і просто його розтягуємо ось таким от чином. Так ми зможемо зняти тригерне навантаження, яке є на ньому, розтягнути, вивести його в фізіологічне правильне положення і, я думаю, як мінімум полегшити наш поперековий біль. І так, грушеподібний м'яз. Сідаємо ось в таке положення і, відповідно, натискаємо на ногу і робимо наклон вперед корпусом для того, щоб її розтягнути. Грушеподібний м'яз може в нас турбувати і навіть стискати сідничний нерв. Відповідно, біль буде в сідниці, в області сідниці і віддавати навіть по нозі. Чому він напружується? Тому що сідничний м'яз, великий сідничний, не виконує максимально гарно свою роботу, і йому починає допомагати грушеподібний, який з часом перенапружується і, відповідно, стискає сідничний нерв, починає боліти. Ось в такому положенні двадцять-двадцять п'ять раз виконуємо вправу, можна два-три підходи. І третій, наш гіперлордоз, частіше всього виникає за скрутки таза вперед. Таз нахиляється просто вперед. Із-за чого? Із-за клубово-поперекового м'язу, який знаходиться всередині нас, кріпиться до е, поперечного, поперекового відділу нашого хребта, проходить через е, кульшовий суглоб і кріпиться до стегнової кістки. Відповідно, якщо цей м'яз ригідний, вкорочений, відповідно, він буде скручувати нас таз вперед. Тому наша задача його розтягнути ось такою вправою. двадцять-двадцять п'ять повторів, при цьому контролюємо поперек, щоб він не прогинався максимально сильно і не було гострого болю. Можна два-три підходи. Тому, друзі, тепер ви знаєте, які структури можуть страждати, якщо у вас болить поперек. Якщо було корисно, поділіться з друзями, напишіть, як ви себе почуваєте, та будьте здорові.